Божий, був розрушений Єрусалим, ворог війшов в святилище, де вони думали, такого ніколи не буде, щоб ворог війшов в дім Божий. А тут війшов ворог, вони так вроді би пильнували, пильнували і не пропильнували. І ворог зайшов в дім Божий. І ворог може зайти в наш дім, да? У наше серце. І може обманути нас, якщо ми будемо так, як ми собі розумні і грамотні перед своїми очима, і ми знаємо правильний путь, як іти, то впоследствии можемо заблудитися. Через то, якщо нам все так гладко і добре в житті, то знак питання. Треба задуматися над життям своїм. А якщо у нас боротьба йде постійно, якісь випробування, трудності, спокуси, слава Богу, ми на дорозі. Ми на дорозі і треба перемагати. В кого нема боротьби, то я не знаю, куди ми йдемо. А в кого є боротьба, кожен день якісь приходять спокуси, все. Слава Богу, ви на дорозі, з вами працюють. Хоча в ваших очах плоских, воно кажеться, що це взагалі я без Бога, мабуть. Ні, ти з Богом. А коли в тебе все хорошо, в тебе все, ну, немає ніяких проблем, в тебе все в житті устрояється, що ти не подумаєш, в тебе все гарненько це благословіння, правда. Але питання в тому, що Господь з тобою ще в цьому всьому є. Ну, є благословіння, воно від батьків теж. Да? Якщо батьки боролися, вибороли це благословіння для дітей своїх, і діти цим користуються, це чия заслуга, дітей чи батьків? М? Батьків. А що ж вони цим користуються? Я вважаю, що це несправедливо. Дати користуватися благами тим, які його не заслужили, правда? Що, наприклад, наші батьки грішили, їх нема, а наказання за їх беззаконня ми несемо на собі. Тоже несправедливо, правда? Батьки грішили, їх немає, я маю страдати після них. Один пользується благом, на яким він не трудився, да? А я пользуюся горем всяким в житті, якого я не сіяв, правда? Батьки посіяли, а я вмісто них вигрібаю це все. І о, то як? Я не согласен, а ви? Почому так Бог зробив? Але так Бог учредив, правда? І от коли ми починаємо розуміти ці речі, нам стає дуже непонятно, а чого так? Ну, я читав, читав, це все нормально. Я зрозумів, що якщо я сіяв нечестя, я жну, то понятно. А коли я ще приходиться жати те, чого я не сіяв, а сіяли мої попередники, да? І це написано доля людини. І я дивлюся сім'ї, там різні сім'ї, дивлюся, як Бог їх спарував, і люди разом мучаться і страдають над чимось там в житті. Да? Я говорю, ви знаєте, що це доля Від Господа. Що вас Господь спарував і ви не случайно вибрали один одного, а не вибрали щось інше, бо інше не любе вам було. Ви полюбили те, що вам принадлежало полюбити. І маєте те, що ви маєте. І через то і случайності нема. Хіба що хто б мене наставив би, і я послухав би якогось дядька, і зробив би так, як той дядько каже, а він мені правильну пораду дав, да? Бо є і неправильні поради дають. І я потім живу, і я втішаюся жінкою, думаю, який чудовий чоловік мені попався на дорозі. Як він показав, предложив мені полюбити те, що мені не любе було тоді. Я не хотів, але я взяв і я маю втіху. Да? Ми вибираємо те, що нам любе. Якусь козу вибрав собі і маєш, правда? І все життя та коза тобі робить це. І це все треба тобі смирятися перед нею, там, і якось жити, і думати, як же з нею жити, як вона мені таке виробляє. Але це доля людини, і вона від Бога. І Бог порахував те, що попередники наші там понаживали, що ми там в житті собі бачимо і розуміємо, як нам кажеться правильно, і вибрали те, що нам любить, а потім маємо проблему. Маємо, але коли пострадаємо трошки від різних іскушень, то щось научимося і поймемо, ні? І для мене, наприклад, вже, я зовсім іначе дивлюсь на якісь речі вже. Не так, як колись, коли я все время в душі, ну чого, ну за що це, а те, а чого так, а багато запитань, і ніяк відповіді не знаходив. Пройшов час, і щось зрозумів для себе, і успокоївся, і переміг себе в чомусь по відношенню до когось, до чогось, да? І отримав свободу, і вже в мене це не питання, я вже розумію ці речі. І я вже спокійний в цьому, душа моя заспокоїлася. А то все чого, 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 чого. Того. Не поняв. Чого? В своє время узнаєш. Якщо що, будеш на дорозі, то дасть Бог відкриє тобі ці речі. Чого? Що толку, що ти знаєш чого, а не маєш сили щось змінити в житті, так чи ні? Ну що толку ви будете знати чого, так?
Не нервничай.
Да, я вам дам відповідь на всі ваші запитання, які у вас є. Але у вас нема сили щось змінити в житті, да? Що воно вам дасть? Воно вас нагрузить іще більше, правда? Хто множає знання, умножає скорботу. Будете мати побольше скорбей тепер, а що далі? Далі щось треба міняти, а сили нема. Время ще не сповнено, все, і ви будете мучитися від тої інформації, яка вам буде дана. Через то воно дається по мірі. І Бог не дає нам сразу розуміти те, чого ми не можемо понести. Да? Дає по мірі. От. Ти розумієш стільки, хватить поки. А далі, дасть Бог, зрозумієш далі. Тільки йди далі.
І отак, коли ми йдемо крок за кроком, ми переходимо із сили в сили, і з віри в віру. Так нам ми просвіщаємося, ми розуміємо ці речі, починаємо розуміти. І ми не як худоба, яка водиться природою, да, там, який вітер подув, туди й побіг. А ми вже як людина, не крутися як флюгер, а ти знаєш і твердо уповаєш на Слово Боже, бо воно тобі відкрито, ти розумієш. І він вже там ми читаємо, каже, коли прийде губитель на народ мій, я должен бути що? Спокійний. І отут, якби читає Слово Боже, ці всі речі, ми тут навчаємося, ми тут якраз в Слові Божому це істочник життя, який несе життя. Є багато істочників, да, які несуть смерть, які життя не дають нам. У нас цих істочників хватає, правда. Як він може, да, там можна знайти щось і добре. Можна користуватися їм правильно, а можна неправильно користуватися, можна знаходити постійно те, що нам, цю мертвечину, щоб ти прикоснувся, і совість тебе докоряє, і що ти не правий, і на що воно тобі треба було там дивитися те чи інше, проводити час в тому чи іншому, на що воно тобі? Що збудував, ну мені тяжко було, я собі там, дозволив собі щось. Ну ти посіяв плоть, а що потім плоть? А плоть потім через її пожадливості ти зробив гріх. А гріх тебе розділив з Богом. Ну і що далі? А далі? Ну я тільки хотів закурити і все, одну тягу зробити. А закінчив чим? На притоні, воняєш вже все там, блювотина всяка, все, і все це таке, все готово, вон, шнурок бери, вішайся, да і все. Ти вже не вигребеш отсюда. Оце він тобі предложить сразу, у нього завжди предложення є. Що предложить тобі? Коли ти вже оказався в таких важких обставинах, він завжди тобі скаже, що робити. Серце каже, йди там, може до віруючих, іди знов туди. А, безполезно. Що це? Мене не приймуть, мене не то, мене то, сатана наговорить далі плоть. Але треба, щоб в тебе вибиратися з цієї ями, іначе то гибель.